Та файна дорога, така скрізь була давно дорога.
Йо?
Ну, а така, що капець, Жигулі собі паляля так.
А, сніг уже є.
Я?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick.
Знімаємо, друзі, контент.
Ну чого не знімали, я ще такий тряпку.
<laughs> А то зараз ще будеш, то що? <laughs> Всім привіт. Ідемо на полонину Луковицю, де там піп Іван. Файні такі хлопаки у нас.
Кумайся.
Сніг такий, блін, взуття не дуже підходить, але...
Та туди ні, де, хлопе, я в тапочках знімай.
Оп.
Ну що ж, у тапочка, я в каляшах ти до пизді.
Ай-ай.
Мар, так що пизді.
То ще там трохи, ти там може вже нема снігу, йо?
Немає, немає, я дивився, давай. Параду, бо то параду вже портав. За, лови за дугу, я за дугу сам Давай.
Давай.
Чекай, давай.
Давай.
Це де, то що ти то жалкуєш?
То ралі, то ні. Як заведеш туди, сіде зад.
Другу дай газу.
Рот закрий, то зараз сіде, я що не знаю, чи ні щось.
Давай, Колян, давай! Ех. Якесь каміння там. О-о-о-о. Пішов хлопець. Як вам, друзі, краєвиди? Брендуші цвітуть, крокуси. Шафран, ще кажуть на нього, йо? Йо, погнали. Йо, та, та файні брендуші такі.
Ганде, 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 той горб гад сплошно, там так як відпішов дивитися, та роки.
Тепер?
Це я закрита, блядь, ну.
Закрита? <laughs>
Ту колетку не говориш нікого.
Ну, вікно, вікно.
Стая закрита.
Та ми
Брендуші є. <laughs>
ну, зараз приїдемо. А то діда поляна. Ні, діда нахуй.
Ой.
Не у шкарпетка.
Приколи.
Знімай це, а у шкарпетка.
Ну та босій заземляється хлопець, ну то що?
То що, то, то, то тепліше в десять градусів каля.
Вау.
Та я з цим, блін.
А де луковиці, ця вся хуйня.
Притулок на полонині Луковиця. Залишайтесь чистим.
Ще середині знімеш.
Що тут це творить? Ну, блін, тут краса, дрова навіть є.
Ну.
Але закрито, я?
Я где яка ракета де?
Файно.
Ну.
Коротше, Коля <laughs> вибив вікно. <laughs> Та й заліз. Та ні, ми жартуємо, то вікно тут було розбите.
Це тут спали.
Тут було розбите таке.
Раді є.
Може дійсно тут якийсь ведмідь ходив сюди?
А, це матрас, тут кулібяці новий.
Я?
А це чуба. А, ну матрас є, серйозно.
Ні, матрас я весь.
Там закрито з того боку, я?
Це матрас як новенький.
<laughs>
Та але то закрито, сука. Тут холодно може бути. І чоботи є ще одні, пиздєто.
Я? А де? Ну? Та файно тут є.
Ну, але я хочу. Я хочу це закрити.
Ну та дивися, може то там відкривається, чи там нема такого, що тут. Коротше, друзі, ми відкрили двері з цього боку просто тако. Ми, типу, нічого такого не зробили. Погано, а просто тут зайшли. Пічка. <laughs> Вікно мені вибивали. Чесно, це чесно. Не вибивали вікно, було таке вибите. Та й цей. Та й тут туди. Все, є матрасики, зараз тут переночуємо, є піч, дрова є. Кладемо ватру. Дуже класно. Е, я розумію, що може це відео дивитися хтось один, е, хто дивиться за цим. А, не переживайте, все буде добре, ми хлопці порядні. І вікно мені вибивали точно. Це гарантія, це слово даю.
Так, це завтра. Що, що, що? Я приїхав. Буду файно.
Друзі, дивіться, куди ми виїхали. Я не знаю, як вам тут передати ці емоції, але це сила. Це прям... Столики тут такі, блін. Я тут, друзі, перший раз. Дуже круто. Там сніги, там все Чорногора.
Вау, то то зими нема, чувак.
Туди село Шибене, Скупова, Говерла, Піп Іваново, від Піп Івановетко. Що туди у нас пише далі? Пробійнівка село, монастир Дуконський, Чевчен. А, туди моя мама якось на Дуконі їхала. Того року була. Але дивись, снігу нема, файно, капець.
Ми зараз поїдемо до стайні.
Красота, краса, дуже класно.
Я?
Де?
Та хоче, але тут краще багато. Ти чоловік.
Е, ну то там файно теж, я був на кринті літом.
Не було. Я там би не влізав, бо там.
Ну, ну.
То взагалі приватна стая. Курша.
Оп. Приїхали хлопці. О! Люто їм дали. Ідемо зараз, друзі, по воду. Ой, побули на стаї. З'їли по бананові. <laughs> Ідемо води набрати. Десь тут коло лісу. Коля каже, що це все знаходить. Веде мене десь в якийсь, певно, ведмеж'як, до якоїсь берлоги. <laughs> Бо тут і вовки, і все лише лиш не хоч є. І ведмеді. А дивіться, це все тут афинники. До речі, скоро будуть цвісти. Щось схоже. Чекай, Коля, це финники чи що це? Чи це тут е, брусниця?
А ти ніке.
Угу. Файно.
Давай.
Є вода?
Йо, давай бігом ти тікаємо від
О. <laughs> І так, друзі, ми наклали ватру, поїли. На годиннику у нас пів перша. Лягаємо спати. Були трохи приколи. Клали ватру на дворі, то щось там щось шеломотіло. Угу. Певно, якийсь може кабанчик, але то таке. Так що таке, друзі. Трохи змучені вже дороги. Молимося, коротше, та й лягаємо спати. Добраніч. Так, і що? У нас на годиннику десята година доходить. Ми поволі стоїмо з Колю. Коля, ну привітайся. <laughs> От така погода. Рано пробудилася, так заглядала у вікна, ведмеді вроді не ходять, значить можна виходити. Можна виходити поволеньки, трохи хмарно. Не знаю, чи вийде що сезон зазняти, але будемо бачити вже. А?
Дощ йде.
Дощ, щось моросить, Коля каже. Ну, сьогодні трохи вже, певно, не повезло з погодою, чим вчора. Але зато вчора трохи не знімали файних краєвидів з квадрокоптера. Ти що, друзі, їдемо ми поволі від з Луковиці. Притулок файно нас приютив. Дякуємо цим людям, які це зробили. Е, обов'язково ще літом сюди приїдемо. І е, може навіть хтось з вас хоче. Потім може якусь машину купити, файну якогось джіпа та й екскурсії проводити, то буде файно. Тому, друзі, ми поволі їдемо. В цьому файному місці папа. До зустрічі у нових відео. А ми погнали поволі, бо погода така собі. Сідаємо і мирної нам дороги. Файно так.
І курка, видиш, ця дяка курка, дя.
Бляха, яка велика, капець.
Ну, ото дяка курка.
Ходи. Може навіть зняв? То таке велике, бля. Друзі, їдемо, їдемо ми. Вчора ми їхали е, сюди до гори, то сліду цього не було, а тепер їдемо в долину. Дивіться, який слід. <laughs> Це від її олень. Оленичка якась ходила. І сюди, сюди пішла далі, далі. І туди о. Там якраз генде годівничка є.
Дуже круто, дуже круто, вау. Блін, прикольно було це побабачити. Мені дуже класно. Ну є тут олені, бачите, друзі, тут прям, ну, край цивілізації практично. Свіженький слідочок. Фу, друзі, приїхали ми вже до Мазди, тут де я лишив. Тут вже далі дорога нормальна. Вчора її тут лишили, та й поїхали далі моциками. Та й далі я зараз потис машину. Коля погнав наперед, а я ззаду за ним. Йо, та й такий, друзі, вийшов похід. Пишіть, як вам все сподобався чи ні. Ну та й до нових зустрічей. Надіюся, ще обов'язково сюди приїду літом. Дуже тут красиво. Дуже тут красиво. І захоплю, може, когось з вас. Та й буде файно. Навіть собі джіпом планую, може, якусь кращу машину можна буде поїхати потім. Організувати такі походи в гори, тут такі гриби. Дуже класно. Добре, друзі, на зв'язку. Пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. І підписуйтесь обов'язково на канал, хто ще цього не зробив, бо тут, ну, контент такий органічний, такий, який я знімаю. Тому, думаю, вам сподобається. Йо.